Привіт! Сьогодні поговоримо про те, як вимовляти два такі складні звуки німецької мови, як Ö та Ü. Вони схожі на звичайні голосні, це О та У. Але як їх же вимовляти правильно? Складайте губи в положення, ніби хочете когось поцілувати. Далі вимовляйте в такому положенні звук І. Ü, Ü, Ü. Якщо ви все правильно робите і в такому положенні хочете сказати І, у вас ніколи І не вийде. У вас вийде німецька Ü. Таким чином тренуєте, на протязі декількох тижнів звук Ü. Старайтеся відразу обирати слова з даним звуком і тренувати його разом з словами. Тобто Übung, üben тощо. Наступний звук Ü. Його також тренуємо вимовляти положення, ніби когось цілуємо, і намагаємося вимовити И. Ü, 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 Ü. У вас виходить звук Ü. Ось таким чином і тренуєте також на протязі декількох тижнів по 5 хвилин, але спочатку тренуєте окремо звук, далі в зв'язці в якомусь слові, і відповідно далі в реченні. Наприклад, Österreich. Öl. Стала корисна, став вподобайку та пиши в коментарях, яку вправу на який звук хочете побачити далі в наступному відео.